чотириста чотири кілометри державного рубежу охороняють буковинські прикордонники. Під наглядом Чернівецька область та частина Франківщини. Наталка Гатеш побувала в найвіддаленішому куточку Прикарпаття – селі Явірнику Верховинського району. Там розташований відділ прикордонної служби «Шибене». Про військові будні, дванадцятикілометрові наряди та небезпечну дику природу. Далі в сюжеті.
Понад сто п'ятдесят кілометрів – це відстань з Чернівців до Шибен, що на Верховинщині. Дорога хоч і далека, але тішить весняними краєвидами. На пасовищах уже видно худобу, але ближче до пункту призначення ще добряче присипає снігом. Тут ще панує зима. Мінус одинадцять у середині березня – це норма. Місцеві кажуть, зима цього року була теплою.
Сніг випадає взимку, в тилу може бути до метра, на кордоні більше метра, до півтора і до двох, як є сильні намети.
Пані Марія розповідає, взимку тут спокійно, лише влітку набігають туристи, щоб підкорити Піп Івана Чорногірського. До життя на краю цивілізації, де немає інтернету і мобільний зв'язок барахлить, жінка вже звикла.
Не проміняли би ні на Київ, ні на місто, ні на Надвірну, ні на що. Бо це є рідне село Гірське, у якому живеться дуже добре.
Тут постійно проживає більше трьохсот людей, окремо живуть прикордонники.
тисяча сімсот метрів над рівнем моря, Чорногірський хребет і тридцять п'ять кілометрів українсько-румунського рубежу охороняють буковинські прикордонники. Умови роботи надскладні, бо ж на міць і на професійність завжди військовослужбовців перевіряє погода і природа.
Пан Василь дев'ятнадцять років носить військову форму. Лише взимку зверху додатково вдягає білий комбінезон з капюшоном, а на ноги взуває снігоступи чи лижі.
Так що нападати не нападає, але є що.
Каже, інакше ніяк. Снігу до пояса, а в наряд йти треба.
Піднімаємося на рівень моря від тисяча п'ятсот, тисяча шістсот, тисяча сімсот максимально є на, на напрямку чотириста вісімдесят і прикордонних знаків тому подібне. По десять кілометрів, може бути по п'ятнадцять.
Відстань не настільки велика, сміється чоловік, звик, та дика природа непередбачувана.
Зустрічали прикордонні наряди дикі звірів. Є вовки, є ведмеді, що, які можуть, які можуть напасти, є рисі.
Більше шести годин прикордонникам потрібно, аби самотужки піднятися на Чорногірський хребет, який розділяє Україну та Румунію. На снігоході значно швидше. Вітер, холод і небезпека провалитися під сніг. Страх зникає, коли перед очима відкриваються приголомшливі краєвиди. Дорогою зустрічаємо прикордонників. Вони якраз повертаються з гори Роге, були в наряді.
Ми організовуємо моніторинг, патрулювання, проходимо попри лінію державного кордону, дивимося, чи немає слідів, чи немає перетину державного кордону, чи немає порушень державного кордону.
Кажуть, на українсько-румунському рубежі все спокійно, тож можна повертатися на базу. Служба на прикордонній заставі Шибене – це майже цілодобове спілкування з природою. А погода тут змінюється що п'ять хвилин. Сильний сніг чергується з вітром і сонцем. До таких умов військовослужбовці вже звикли. Окрім патрулювання, прикордонники допомагають і ДСНСівцям. Лише цього року декілька разів піднімались на Піп Іван Чорногірський, аби врятувати туристичні групи від загибелі. Бо ж як ніхто знає, що життя у горах надто дорого коштує. З Івано-Франківщини Наталя Гатеш, Сергій Бровко, Чернівецький промінь.